Вітаю вас, шановні друзі. Це дійсно програма «Ясне діло». І сьогодні ми будемо продовжувати нашу розмову про події, те, що називається жовтневої революції, з моїм гостем, директором Центру підвищення кваліфікації держслужбовців, кандидатом історичних наук Володимиром Бойком. Вітаю вас, Володимире Миколайовичу.
Доброго дня.
Отже, власне, підходимо до листопаду тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, до жовтня сімнадцятого року за е, тамошнім е, за календарем. Отже, наскільки впливові, ми можемо сказати, були більшовики на той час, як в Україні, так і на Чернігівщині?
А, ну, оцінку впливовості можна е, подивитися за результатами виборами до всеросійських установчих зборів, які відбулися, правда, дещо пізніше, е, вже у другій половині листопада, де, скажімо так, десятого-дванадцятого листопада, у нас вони трошки пізніше, двадцять п'ятого-двадцять сьомого листопада. А в цілому по Україні тоді більшовики отримали десять відсотків голосів. Абсолютну перемогу пар-, мала партія, Українська партія соціалістів-революціонерів, українські есери. По Чернігівській губернії, правда, ситуація виглядала дещо інакше. У нас сорок дев'ять відсотків, трошки сорок дев'ять з половиною отримали українські есери, ну і трохи більше, ніж двадцять відсотків, це вище, ніж середній український показник, отримували, отримали більшовики. Що цікаво, у нас була дуже висока явка. У нас була понад сімдесят по губернії, по Чернігівській губернії була понад сімдесят відсотків явка.
Да, високо це.
Це навіть добре на сьогоднішній день, а на сімнадцятий рік то взагалі був рекордний перший показник по всій Україні. Найбільш чомусь активно виявилися мешканці Чернігівської губернії. Але, тим не менше, по Україні десять відсотків, по Чернігівщині, ну, трошки більше, ніж двадцять. Якщо ми подивимося на географію, то переважно цей вплив концентрувався більшовиків у північних повітах. Частина тих, які вже зараз не належать до Чернігівщини, зараз це Брянська область, Сураж, Мглин, Погар, Стародуб, Клинці. Оцей район сюди ж дуже близько за впливом подібне, Новгород-Сіверський, частково, але дуже близько все ж таки Семенівка. І ситуація така, що чим далі на південь, тим вплив більшовиків зменшувався і навпаки зростав вплив українських есерів. До речі, у нас на Чернігівщині очолював фактично роботу цієї партії відомий в майбутньому поет, громадський діяч, поет Василь Еллан Блакитний. Ще цікаво, що і лідером української партії соціалістів був також наш земляк українських есерів, це Михайло Ковалевський. Ну, Василь Елланський навчався в семінарії, це там нинішній шпиталь, Ковалевський навчався в гімназії, це там, де зараз історичний музей. Ну, багато у нас відомих тут діячів було, цікаво, причому різного гатунку.
різних політичних сил.
А ось цікаво, а власне от дата двадцять п'яте жовтня або сьоме листопада. А як Чернігів, що в Чернігові от саме в цю дату було?
Ну, по великому рахунку, події, значить, відомості були трошки пізніше до вечора, причому не зовсім зрозуміло, як завжди, що там відбулося у Петрограді, бо по великому рахунку зрозуміло, що влада змінилася.
Ну, щось, щось таке було, відомості якісь пішли.
Хто, як, що і коли. А, значить, якраз, да, дійшли дійсно до повідомлення, зібралася наша міська дума, ну і, власне, самоврядування, плюс представники громадських організацій, і е, думали, а що з тим далі робити. Губернський комісар Дмитро Дорошенко, це, до речі, відомий, в майбутньому він був міністром закордонних справ Української держави, відомий історик.
Там закордонних справ, да. Да, історик, великий історик, да.
Да, він от був у нас з серпня по грудень сімнадцятого року, був у нас губернським комісаром, тобто, ну, главою виконавчої влади на території губернії. Він поїхав до Києва, до Центральної Ради, з'ясував там ситуацію, повернувся, іде засідання Думи, гласні ніяк не можуть збагнути, а власне кажучи, що з тим всім робити, як на це реагувати. Він виступає і каже: шановні, влада в Києві належить Центральній Раді і її генеральному секретаріату. Є якісь заперечення?
Ну, зрозуміло, да. А, а, власне, підходимо до такої дати, як дев'ятнадцяте січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме в цей день в Чернігові тільки-но з'явилися більшовицькі війська з загону Порадіна. Як зустріли більшовицьку армію у Чернігові?
Ну, треба сказати, що от кінець сімнадцятого року і початок вісімнадцятого року – це період тотального розвалу державного механізму, механізму управління. Е, ну, е, управління як такого не існувало, воно взагалі зникло як таке. Причин було кілька, це і розвал в армії, і економіка. До речі, величезна була проблема, гроші не платили. Держслужбовцям по півроку більше просто не платили гроші. Не давали ні на канцелярські, а, а от так.
А як жили люди?
Губер... Значить, повітовий комісар в Ніжині Іполіт Ковалевський пише губернському комісару Дорошенко: п'ять місяців ні я, ні моя канцелярія не отримує нічого. Мені соромно перед кур'єрами, мені соромно перед службовцями. Нема за що папір купити, нема за що чорнила купити, нічого нема. І далі, і що він сам голодує. Це голова виконавчої влади у повіті. Тобто, ну якщо він, то ви, ви вибачте, а що інше. Влада без грошей, без ресурсів не існує. Якщо такий, такий стан справ, то, ну, зрозуміло, які можуть бути е, наслідки за цим з цим. Ну, добре, що в Чернігові деякий час у нас існував український батальйон. От і Дорошенко згадує про те, що Ну, завдячуючи тому, деякий час якесь щось таке підтрималося. А потім і він почав розвалюватися. На тлі загального розвалу армії, на тлі того, що більшовики оголосили чорний переділ землі, і селянин вже думав не про якийсь інший момент, він думав, як землю поділити. Це його цікавило найперше. А потім, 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 потім всі інші якісь ідейні, ідеологічні моменти. Ну і зрозуміло, що на цьому тлі наприкінці сімнадцятого, начало сімнадцятого року утворюються якісь такі, ну, скажімо так, вже самоорганізаційні структури, бо армія перестала також існувати. Все, влади нема, нічого нема. Ніхто нічого по великому рахунку вдіяти вже на той час не може. Утворюється в місті червоногвардійський загін, спочатку п'ятдесят чоловік казали, потім трошки більше, до ста називали. Хоча великої сили, ну, він не мав, принаймні взяти владу в місті він не міг. Міська дума собі, власне, утворює за її ініціативою загони самооборони, да, які якимось чином намагалися.
Самооборони.
Ну, чому це було необхідно? Ну, залишилися, наприклад, свідки. Жовтень чи листопад сімнадцятого року, от біля Білого мосту, йдуть вночі офіцер з дружиною, їх зупиняють люди в шинелях, солдати, ну і вимагають або, або викуп. Ну, той платить тридцять п'ять рублів, пішов далі. Але от такі от моменти, зґвалтування, вбивства, грабунки, це абсолютно було нормою.
Анархія.
Да, да, все.
Анархія.
Тобто, ну і от ви розумієте, що в такій ситуації цікаво, що більшовики теж думають, що робити далі. І в грудні збирається, веде Соф'я Соколовська, лідер місцевих більшовиків, на той час така молода панночка, як її називали ще. Ну і каже, шановні, ми не маємо сил взяти владу. У нас немає ресурсів. Це при тому, що у них є червоногвардійський загон, а вона каже, що у них нема. Ну, мабуть, вона знала, про що казала. Приїжджає до Чернігів відомий Юрій Коцюбинський. Ну, на той час він вже не жив в місті, але він приїжджав і був неформальним лідером місцевих більшовиків. І каже, ну і що, що у нас нема, нема е, сили, але ми все одно ми повинні запросити зі сторони і, власне кажучи, за допомогою цієї сторонньої сили встановити владу, бо, бо є така політика, власне, от знаєте, що сталося в Петрограді, ми не можемо в даному разі залишатися осторонь, ми не можемо. Ну, перемагає позиція, власне кажучи, Юрія Коцюбинського, дійсно, йде запрошення загону, Замоскворецького загону під проводом Парадіна, і дійсно дев'ятнадцятого січня він прибуває в місто. Це, до речі, що цікаво, що влада, міська дума передала, так би мовити, прибульцям, бо вони ж були сторонні. Да? Міська дума, як орган місцевого самоврядування, організувала формальну передачу владу на умовах таких, що місто не чіпатимуть. Тобто, що тут
Ну, про, про це ми згодом поговоримо. А хто такий Парадін, власне? Що ми можемо сказати про цю людину?
а, ну, російський, власне, лівий есер, який, ну, знову ж таки, кінець сімнадцятого року, от на тлі тотального розвалу утворюється Де самочинні, де не дуже самочинні, але тим не менше добровольчі об'єднання військові. Були вони і в Україні під прапорами Центральної Ради, небагато. Більше їх було на теренах, власне кажучи, російських губерній, які йшли під червоними прапорами, там були пробільшовицькі і про лівоесерівські налаштовані політичні сили. Ну, власне кажучи, це от один з таких ватажків, дуже слабо, до речі, контрольовані абсолютно. Де той центр, де тут ми. Власне, і вони займають, займаються, чим вони можуть займатися в той період.
А ось про те, чим займався цей загон у Чернігові, ми поговоримо за тиждень. Нагадаю, що мій співрозмовник Володимир Бойко, кандидат історичних наук, і ми зустрінемося за тиждень.